Вельмишановний пане Голово, шановні колеги, український народе! Ми всі любимо говорити про перемоги, радіємо і горді за Україну, коли наші спортсмени отримують золоті медалі і на весь світ грає український гімн. Буквально на вихідних Наталя Прищепа на дистанції 800 метрів завоювала золоті медалі чемпіонату Європи з легкої атлетики. Дуже скоро, в серпні, у Ріо розпочнеться Олімпіада 2016. Ми всі віримо та вболіваємо за наших спортсменів, як, до речі, вірили і вболівали за нашу українську збірну. Але хочу сказати, шановні колеги, в спорті чудес не буває. Наша збірна не спромоглась забити бодай один гол. І ми одразу почали навішувати ярлики футболістам, головному тренеру, навіть нашому колегі, президенту Федерації футболу України Павелку Андрію. Я вам скажу, шановні колеги, результат гартується з самого маличку, з ДЮСШ. І це ціла система і ціла піраміда, і вершиною цієї піраміди вже є олімпійські збірні та збірні команди різних видів спорту. Те, що ми побачили на чемпіонаті Європи, це результат нашого ставлення до спорту в цілому. Не може українська система розвитку спорту перемогти німецьку машину, де в рік мільярди євро фінансуються для розвитку дитячо-юнацького спорту, а для порівняння в Україні нуль. Ми всі 25 років незалежності протрималися на тому, що було напрацьовано ще за часів Радянського Союзу. А сьогодні взяли розвалену матеріально-технічну базу і передали її на фінансування місцевих бюджетів. У 2015 році ми хоч виділили 100 мільйонів для підтримки цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а в 2016 році взагалі нуль. І як приклад наведу вам, що в цьому році на Київщині виділено на розвиток дитячо-юнацького спорту з обласного бюджету 600 тисяч гривень. Цього достатньо бодай на одну школу. А є такі школи, де потрібно 2 мільйони гривень на рік. Для порівняння, один день роботи Верховної Ради, навіть коли вона заблокована, українському народу коштує 2 мільйони гривень. Як результат, сьогодні держава скоротила 30% ДЮСШ. Решта ще тримається або на батьківських коштах, або на меценатських. Хоча сьогодні не зовсім охотно бізнес хоче розділяти соціальну відповідальність з державою, тому що підтримка місцевих органів влади прирівнюється до корупції, а якщо все-таки місцеві кошти прийшли на рахунки ДЮСШ, то вони обкладаються податком. Мало того, ми з вами ще зобов'язали ДЮСШ платити податок на землю і нерухомість. Колеги, в результаті всього цього спорт став елітарною сферою. Ті, хто все-таки знаходить можливість ним займатися, робить це не завдяки державі, а супроти. Ви чули заяву Стелли Захарової, яка сказала, що 250 спортсменів після Олімпіади готові покинути нашу країну.
Будь ласка, одну хвилину завершити.
Виступати за іншу країну. І сьогодні вже 5 спортсменів-олімпійців на цій Олімпіаді отримали інше громадянство і будуть виступати за інші країни. Шановні колеги, розвалена медична система, культура, освіта, спорт – все це знаходиться на межі через злочинну бездіяльність держави. Хто виконавець, ми бачимо, хто замовник. Іде гуманітарне винищення нації, і це навіть без війни. Депутатська група "Воля народу" закликає згуртуватися. Серед 2000 законопроектів сьогодні є лише два законопроекти, які може хоч частково виправити ситуацію з дитячо-юнацькими школами і спортом. Це законопроекти нашого колеги Артура Палатного, законопроект 2068 щодо змін до Податкового кодексу і 2223. Нам потрібно їх розглянути і використати при підготовці змін до бюджету 2016 року. Також закликаємо уряд затвердити цільову програму розвитку фізичної культури і спорту.
Дякую вам.